Привіт! Якщо ти дивишся цей ролик, то у тебе нарешті є можливість узнати реальну вартість будівництва не про абстрактний квадратний метр, а на приклади конкретного проєкту. Ось цей будинок, він побудований. Вартість актуальна на липень 2025 року. Площа підлог цього будинку 75 квадратних метрів. Це саме підлога, тобто те, на що можна ступити ногою. І ганок і тераса 33 квадратних метри. В цьому будинку у нас є дві спальні. Ось вони. Кухня-вітальня 30 квадратів, доволі велика. Санвузол, техкімната і прихожа. Да? Тобто це варіант для сімейної пари, діти у якої виросли, у них є спальня і є гостьова кімната, де можуть жити діти, коли приїжджають до них у гості. Да? Це дуже стандартний варіант от для такого проекту. Значить, ну, крім того, що у нас є внутрішні приміщення, в будинку, на відміну від квартири, ще є ганок і тераса. Ось у нас ганок і ось у нас тераса. Тераса доволі велика, це додаткові кошти, але це і додаткова зручність. Точний розмір приміщень. Конструкція будинка зроблена таким чином, щоб зменшити вартість будівництва і при тому отримати великий об'єм повітря внутрі приміщення. Бокові стіни у нас 2,5 метра, потім скати покрівлі йдуть під кутом 15 градусів. У нас немає горішнього перекриття, тобто ми ізнутрі бачимо отакий будинок. Да? Звісно, наприклад, в санузлі можна зробити натяжний потолок горизонтальний. Да? В інших приміщеннях це виглядає дуже цікаво. Зараз ви побачите, як цей будинок будувався. Весь процес.
Перший етап будівництва, він так і називається будівництво, який складається з фундамента, це бетонна плита на ребрах, підвід комунікацій, це розводка каналізації по першому поверху, підвід водопровода, електрики, інтернета, гільз додаткових там для, наприклад, запитування свердловини і так далі. Ну, це окремо можна розповісти, зараз я не буду на цьому довго зупинятися. Далі домокомплект, це у нас 200 СІП стіни і 200 СІП покрівля. Так, ну і, звичайно, внутрі каркасні перестінки. Чому вони каркасні, а не СІП панелів, якщо хтось не знає, про це є у нас окремий ролик, потрібно я надішлю, але це найкращий варіант, СІП панель не треба внутрі робити. І у нас ще, звичайно, конструкції тераси входять в домокомплект, і звіси покрівлі, тобто всі несучі конструкції потрібні, вони в домокомплект входять і всі необхідні матеріали. Покрівля металочерепиця, і встановлені вікна металопластикові і металеві вхідні двері з терморозривом. У нас виходить вартість 33 тисячі будинок і 7 тисяч ганок і тераса. В цю вартість входять матеріали, роботи і накладні витрати. Тобто це реальна вартість, в яку включено все, all-inclusive, що називається. Ніяких прихованих платежів там немає. Ми можемо прямо зараз будувати по цій вартості цей будинок, цей проект. Зовнішнє оздоблення. Цоколь, полістирол, мозаїчна штукатурка, стіни, вата, силіконова декоративна штукатурка, підшивка покрівлі, панелі софіт, водостічна пластикова система і оздоблення терас. Тобто на терасі теж потрібно зробити підшиву, потрібно просочити олією деревину, потрібно зробити підлогу, сходи і на ганку, і на терасі. На цьому фото, на це реальне фото, ніякого штучного інтелекту, немає оздоблення підлог, але в вартості вона включена. Просто вона робилась пізніше, ніж є це фото. І у нас виходить вартість будівництва 8 тисяч будинок і 5 тисяч ганок і тераса. Чому ганок і тераса?
майже стільки, скільки будинок коштує. Знову ж, велика, і підлога — це дорого, тому що керамічну плитку потрібно класти для зовнішнього використання, на клей для зовнішнього використання, робити епоксидну затірку, щоб вода не попадала під плитку і вона не відстрілювала. Тобто оздоблення підлог — це дорого. Да? І їх тут багато, тому якби і вартість така. Знову ж таки, all-inclusive, тобто все можна робити. Далі у нас ідуть інженерні системи. Вони робляться разом з внутрішнім оздобленням, але я розділив зараз інженерні системи і зовнішнє оздоблення для того, щоб розділити вартість. Да? І тут все зрозуміло, ну, я думаю, все зрозуміло. Якщо вас цікавлять деталі, тобто що сюди саме входить і так далі, це, будь ласка, звертайтесь, я цю інформацію надам додатково. А вартість цього етапу для цього будинку 17 тисяч доларів. Внутрішнє оздоблення. Теж все зрозуміло, потрібно стіни, відкоси, підлогу, стелю, двері, плінтуса, все це зробити, щоб можна було заносити меблі. І вартість цього етапу 23 тисячі доларів. І ось у нас є загальна та таблиця. Да? По-перше, це, ще раз кажу, це реальна вартість. Тобто це не те, що ви зазвичай бачите в інтернеті, де люди просто хочуть отримати від вас перші кошти, і потім вже ви в їхній владі, вони можуть робити з вами що завгодно, тому що міняти підрядника, ну, в будівництві це дуже важко. Тому їхнє завдання одне – отримати від вас аванс. Да? Но може бути так, що ви повірите їм, будете розраховувати на цю вартість, яку вони скажуть, а потім у нас не вистачить коштів добудувати будинок. І таких випадків дуже багато. Якщо ви прийдете на будь-яке місце, де будується багато будинків нових, да, ви побачите, що 80% будинків вони недобудовані і недобудовані вже давно. Тобто у людей просто закінчились кошти. Вони гроші витратили, а жити в будинки не можуть. Да? Ми проти цього, ми за те, щоб в наших будинках наші замовники жили, тому ми одразу кажемо реальну вартість. Звичайно, ці ці цифри можуть змінюватись, да? Якщо щось змінювати в матеріалах. Але якщо брати перший етап будівництва, тут багато чого не зміниш, тому що тут конструктивні речі, фундамент, ну, він повинен бути гарним, домокомплект повинен бути гарним. Економити на покрівлі, ну, собі дорожче, на вікнах теж. Тому, скажімо, цей етап, він якби навряд чи кудись зрушиться. Да? Зовнішнє оздоблення. Тут можна зробити трохи дешевше, перейти там на сайдінг, і, ну, можна трохи, але не багато. А ось тут, от, да, можуть бути варіанти, як кажуть. Да? Можна зробити набагато дешевше ці етапи, це середня така вартість. Да? Можна зробити набагато, але потрібно розмовляти з вами, що вас буде влаштовувати, а що вас не буде влаштовувати. Да? Взагалі, зараз ви бачите вартість цього будинка, да? Але якщо ви хочете узнати вартість вашого будинку, то цьому потрібно трохи приділити увагу. Нам потрібно з вами вийти на відеозв'язок. Я при вас буду заповнювати таблицю вартості будинку, буду показувати вам, які є варіанти зовнішнього оздоблення, які є варіанти опалення, які є варіанти внутрішнього оздоблення. Ми з вами крок за кроком будемо складати вартість, і буде вартість самого цього будинку. Да? І це не робить ніхто. Да? Ніхто не буде безкоштовно вам так точно, так деталізовано розказувати вартість цього будинку. Але ми робимо це для чого? Для того, щоб потім ні у вас, ні у нас не було проблем. Тому, будь ласка, якщо вам така консультація потрібна, якщо ви цього хочете, будь ласка, звертайтесь. В описі до цього відео ви знайдете посилання на інтерв'ю з замовником, якому побудован саме цей будинок. Да? І у нас таких інтерв'ю багато на нашому YouTube каналі. Для чого ми вам його показуємо? Для того, щоб ви почули не з наших вуст, а з вуст замовника, як ми працюємо. Да? Що наша вартість, вона дійсно реальна і вона не змінюється в процесі будівництва. Як ми працюємо? Да? Тому дуже раджу це відео переглянути. До речі, ми завжди даємо можливість нашим потенційним замовникам поспілкуватися вживу з нашими замовниками, якими ми вже будували, побачити будинки, які ми будували, тому що це реальна єдина гарантія, що ви отримаєте той будинок, який ви реально хочете.
Ми будуємо гарні будинки, це кілька з них, да? І ще кілька цифр. Термін будівництва. 2 місяці з будівництва, місяць зовнішнього оздоблення і 4 місяці внутрі все робиться. Виходить 7 місяців, але я внизу написав 6. Чому? Тому що зовнішнє оздоблення і внутрі можна робити одночасно, паралельно. Да? І ось вам приблизний графік витрат на кожний місяць, скільки вам потрібно коштів витратити для того, щоб побудувати саме цей будинок. Тобто будівництво 6 місяців, і от скільки коштів потрібно. Як ми працюємо по кроках? Да? Коли ми з вами зрозуміли, який будинок вам потрібен, які матеріали потрібно використовуватись, скільки у нас бюджет, да? Ми робимо ескізний проєкт в цих рамках. Це приблизно місяць. Ми можемо робити ескізний проєкт на базі, наприклад, цього проєкту, або іншого нашого проєкту, або будь-якого проєкту з інтернету, або робити з нуля з ваших креслень. Да? Так або інакше потрібно намалювати ваш будинок, і щоб ми бачили, про що взагалі ми домовляємось. Потім ми робимо точний кошторис, де точно прописуємо матеріали, вартість і термін. Коли вас це все влаштовує, ми підписуємо договір, 2 тижні готуємось, якщо це бетонний фундамент, і 4 тижні, якщо це фундамент з металевих паль, бо фундаменти можуть бути різні. Чому? Тому що домокомплект виготовляється приблизно 5 тижнів, а якщо це бетонний фундамент, він робиться там 3 тижні, тому ми починаємо раніше, да, щоб якраз дойти до домокомплекта. Якщо це пальовий фундамент, то не треба так рано починати, потрібно буквально за тиждень до домокомплекта готовності монтувати палі. І ми будуємо, і коли ми будуємо, ми намагаємось зняти з вас всі організаційні питання. Ми самі шукаємо собі житло, де жити, або орендуємо вагончик, ми самі приїжджаємо, самі від'їжджаємо. Тобто ми ваш час і ваші нерви максимально зберігаємо. Звичайно, я не зміг розказати все, що вам потрібно, бо у кожного свої питання.
Тому, будь ласка, звертайтесь. Ще раз наголошую, що дуже раджу вам, це з мого 12-річного опиту в будівництві, виділити спокійну годину часу, коли ми можемо з вами спокійно поспілкуватися. І потім ви отримаєте документ, в якому все буде подробно розписано. І це буде реально, на що ви можете спиратися, і далі вам буде жити набагато спокійніше, ніж якщо ви цього не зробите. До зустрічі. Ті, хто почне працювати з нами до 1 вересня, ескізний проект ми зробимо безкоштовно. Ну, на цьому будинку ви зекономите приблизно 15 тисяч гривень на ескізному проєкті. Тому, будь ласка, звертайтеся.